Привіт, мене звати Олена і це канал Простір любові. Не перестаю любуватися своїми синичками, яким я нещодавно повісила годівничку, і вони з апетитом тут снідають, обідають і вечеряють. Оце ми вже з Данилком вдвох освоюємо монополію, скуповуємо міста, транспортні компанії, компанії зв'язку, сидимо по тюрмах, граємо в казино і стаємо то мільйонерами, то банкрутами. Цікава гра.
Ну що, йдемо по дрова? Пошли по дрова. І так, у мене зараз буде розпаковочка. Трошки вам розкажу, що це. Справа в тому, щось мені хотілося на цей стіл якесь новорічне. Я розуміла, що на круглий стіл ранер не піде. Скатертинки якісь я ходила, дивилася в АТБ десь там. Ну, такі вони дуже примітивні, нічого мені не сподобалося. І тоді я подумала, що подивлюся в інтернеті якусь скатертинку. <laughs> Далі, до чого тут замочок? Да? Справа в тому, що в вітальню я теж хотіла якусь наволочку. І так само я пішла, подивилася все в нас в місті по магазинам. Ну, взагалі якесь новорічне я нічого навіть і не бачила, нічого мені не сподобалося. І я подумала, що теж, можливо, купити тканини, але брати тканину на одну наволочку маленьку 40 на 40, ну якось через інтернет ні. І тоді я подумала, а чому б не зробити мені скатертинку і із решти пошити наволочку. Я вже вчора на базарі купила замочок, забрала на новій пошті свою посилочку. І зараз будемо шити. Взяла таку в нейтральних кольорах, вона типу новорічна. Ну, тут такий склад цікаво. Не пишуть, бо такі на дотик видно, що вона, ну, не зовсім ХБ, що тут є синтетика.
Так, ну, будемо шити. Ну і тут я показую, власне, як буде виглядати ця наволочка. <laughs> Фотодо, як то кажуть. Ось дві ті, що залишаться. До речі, вони по кольору досить навіть схожі. Думаю, що буде гарно. Хочеться таке на зиму трошки веселішу наволочку.
Ну і переходжу безпосередньо до пошиття. Там я буду трошки розпорювати, тому що я не додивилася. Спочатку я зшила повністю по контуру, тоді згадала, що треба було все-таки обметати краї. Оверлока в мене, в принципі, нема. Ну, тобто він є, але там багато нюансів, він не робочий, можна сказати, тому я обметую зигзагом краї. Але це не єдина річ, яку я не додивилася. Коли я вже вдягнула наволочку на подушку, я зрозуміла, що замочок треба було вставляти з протилежної сторони, тому що там є малюнок, і він не двосторонній. Постійні глядачі знають, а для нових я скажу, що шиттю я приділяла доволі багато часу в своєму житті, мабуть, загалом близько 10 років я працювала десь в ательє чи на якомусь пошиві. І чесно вам скажу, що я люблю шити, мені подобається взагалі робити щось руками, особливо подобається якась творча робота. Ательє, в якому я робила більшу частину свого часу, воно спеціалізувалось в більшості на ремонті одягу. І, до речі, мені це було дуже цікаво, тому що приносили там то джинси латать. Один навіть такий випадок був, коли чоловік приніс свої джинси, <laughs> а коли забирав, там у нього був скандал, бо він сказав, що це не його штани. Каже, я вам дав штани із диркою. Каже, де тут дирка? <laughs> Тут нема. І начальниця сміялась, закрійник, що ви ж нам дали її для того, щоб ми зробили, щоб не було дирки. Ну, в кінці кінців він таки признав, що то його штани, вибачився. От така буває майстерність. А із цікавішого, що ми там робили, це були пошиття костюмів для виступу для діток. Там була творча студія танцювальна, і ці колективи танцювальні у нас, декілька наших місцевих колективів відшивалися. То це було дуже цікаво. О, я навіть знайду, можливо, одну із робіт, яку я сама пошила, і я її на себе приміряла.
А щодо тканини, з якої я шию цю скатертину і наволочку, то вона йде спеціально для скатертин із просоченням. Також вона підходить для римських штор, для штор. І, до речі, минулого разу я теж купляла таку тканину, у мене з неї шторки на вікні і шторки на моїй тумбі в горошок. Але в цих, що на кухні, в шторках тканина на дотик така більш натуральна і цупкіша. Зазвичай скатертина на мій круглий стіл в мене була 1,40 м на 1,40 м, оскільки стільниця там до метра, десь 98 сантиметрів. А ця тканина, яку я купувала на скатертину шириною 1,80 м, то якраз мені вистачило, я там 42 сантиметри відрізала на наволочку і трошки менше, там десь 38, ну, 138, 140 на 140 залишилося мені на скатертину. Ну, хто вперше на каналі, вони не знають, що до того, як у мене на стільниці з'явилася оця силіконова скатертина, там була теж така звисаюча скатертина, але вона була із клійонки. І саме тому мені захотілося змінити, тому що, ну, на дотик вона така мені, ну, не дуже естетична оця клейонка. І, як я вже й казала, мені взагалі подобаються із текстилю скатертини, але я людина дуже практична і я, ну, <laughs> прямо не готова прати ці скатертини, виводити з неї плями, тому я вирішила, що для мене ідеальний варіант буде така текстильна скатертина, а зверху оця силіконова накладка, тобто він буде і гарний, і на дотик приємний, і він буде практичний. Далі я вже переходжу до прасування. Я вам чесно скажу, що я вдома, ну, практично ніколи не прасую. Хай мене там рахують якоюсь завгодно, завгідно, да? <laughs> Поганою господиною, я не люблю. От в дитинстві, я пам'ятаю, мама мене примушувала прямо ці гори стірки переглажувати, перепрасовувати. І в мене от такий осадочок залишився, що в своєму вже свідомому дорослому житті я себе <laughs> так не насилую. Тобто мені по життю доводилось багато прасувати, тому що шиття без праски взагалі немає. І знаєте, це праска Ну, вона дійсно дуже допомагає, тому що, ну, коли ти річ шиєш і не попрасуєш, вона зовсім інакше виглядає, і якраз праскою можна дуже багато виправити помилок навіть в шитті. Як знаєте, в нас була така поговорка там у нас, ну, в ательє, що утюжок мой дружок, ну, російською. І там була дуже класна така професійна праска, вона взагалі не порівнюється, ну, з якоюсь такою побутовою типу, як у мене. І тому мені там подобалося прасувати. І якщо навіть мені потрібно було щось домашнє, то я брала на ту праску ці речі. І як я обходжуся без прасування, я просто вибираю такі речі, які практично не мнуться. Це по-перше. По-друге, коли я їх перу, я їх розвішую і складаю так, або вішаю там на бильце стільчика, щоб вони не м'ялись. Ну, єдине, да, в мене є таке, що я дуже люблю сукні, і влітку я ходжу тільки в сукнях, і якщо це не, наприклад, боже, забула, як називається, не віскоза, що вона, ну, практично не мнеться і гарна в догляді, проста дуже, то є такі, да, сукні, які все-таки доводиться після прання прасувати. Ну, але краса <laughs> потребує жертв. Тож, коли вдома я достаю свою прасувальну дошку і праску, то це означає, що Лена щось шиє. А, до речі, якщо ви звернули увагу, я прасую майже завжди з ізнаночної сторони. Забулася, як це буде українською мовою. Якщо знаєте, то нагадайте мені. Тож, чому? У мене просто раніше була така праска, і вона бувало так прихватувала, припалювала, і я через це завжди прасувала із зворотньої сторони. О, мабуть, з зворотньої сторони буде ізнанка, так? І от якось до сих пір я якось боюся, щоб не прихватило, тим більше, що там оце чи тефлонове покриття, чи як воно називається, спеціально для скатертин, то я все-таки так по більшій частині із зворотньої сторони прасую. До речі, цікаво, чи любите ви прасувати і, ну, як часто, і як багато ви цим займаєтесь. І чи любите ви шити, до речі, теж цікаво, чи багато тут швачок, і чи вам подобається цей процес. Бо мені, чесно кажучи, подобається, але мені подобається шити все-таки на професійних машинках, чим на побутових. Це я вже сіла вдягати наволочку. До речі, так довго я збиваю цю подушку, я її купувала в Аврорі, ну, хто не дивився попередні серії. Вона мені, чесно кажучи, дуже не подобається. Там, я не знаю, чи поролон всередині, вона така незручна. Оці дві подушки, які я робила сама, набивала і робила напірники, вони такі зручні, вони м'якенькі, а ця вона якась така, як камінюка.
І от надіваю я наволочку, і потім я розумію, да, що замочок, якщо ставити, щоб він був знизу, щоб його зверху не видно було, то тоді малюнок догори ногами. Далі я переходжу на кухню, буду тут стелити скатертинку. До речі, хотіла сказати про цю свою силіконову прозору скатертинку, яка тут лежить уже, мабуть, більше місяця точно, можливо, навіть 2 місяці. Що так, як вона прийшла в мене з почти в тубусі, так, ну, вона повністю не розкрутилась. Тут видно з краєчку біля стільця оцей кінчик, він так і загортається. Ну, я подумала, що я її просто покладу, ну, переверну на іншу сторону, і тоді вона гарно приляже. Меблі на кухні у мене ще радянські, вони з історією. Купляла я їх через OLX. Стільці ці пережили навіть окупацію, тому що мені їх присилали із Бучі вже після початку війни, ось літом я купувала, а стіл із Глобино. Я сама їх фарбувала, там робила якісь трафарети. Взагалі я дуже люблю так робити редизайн меблів. До речі, цей влог уже я знімала і монтую повністю на новому телефоні, в новій програмі. Цікаво буде почитати ваші відгуки, як вам якість зображення, звуку. До речі, я відчуваю, що звук настільки гарно уловлюється, що буде чути потріскування дрів. Оце якщо ви чуєте якісь такі посторонні, да, звуки, то це в мене просто груба топиться і дрова дуже потріскують. Ну, як я й думала, мені не просто було перейти на новий телефон, знайти там потрібну програму, прилаштуватися до монтажу, але я бачу, що це робиться набагато якісніше, набагато краще. Тут ну, в рази <laughs> кращі параметри в цьому телефоні. Я сподіваюся, що це також буде впливати і на якість відео. Дуже мені сподобався результат із цією скатертиною. Цікаво, як вам. А тепер мені ще й кіця сіла на руки мурчати, тобто повний релакс. І тут теж хочу вам показати свій акваріум. Це я, до речі, купила рибам вперше за довгий час живий корм. Оце він лежить такий шматочок, і вони його їдять. До речі, цікаво, чи є серед моїх глядачів акваріуміст, і чи любите ви такий підводний світ, бо для мене це дійсно класний релакс. Я обожнюю акваріум, і от 6 років, моїх 6 років, у мене весь час вдома є акваріум.
А ще неодноразово, коли я там купляю собі мило чи миюся, якось в мене була така ідея поділитися з вами. Ну, це я вам зразу скажу, не реклама, на жаль, навіть не бартер. Я б погодилась, <laughs> чесно скажу, за рекламу, щоб мені таке мило давали. Я його купую сама. У нас є офлайн-магазин в нашому містечку, хоча вони от якраз, в них давно був онлайн-магазин, і вони ось зараз поновили сайт, відкрили, там дуже велика кількість екотоварів, і серед них це мило. Цим милом я користуюся вже, та, мабуть, 2 чи 3 роки, я не пам'ятаю, десь, мабуть, з 20-го року. Чого я ним користуюсь? Я взагалі людина, яка мило взагалі в твердому стані ніяк не сприймає. Тобто руки я мию завжди тільки рідким милом, тому що це дуже непрактично. Я ненавиджу цих мильничок, оцих обмилків і оцього всього. Тобто я за практичність. Але в мене тіло дуже чутливе, особливо зимою, коли шкіра дуже суха і після гелів для душа вона настільки, я не знаю, свербіла, що це просто був жах. Я не знала, чи від води, чи від гелів, але спробувала оце мило, воно екологічне, це ручна робота, екомайстерня. Мені чим подобається, що воно на основі природних компонентів, і воно мені набагато більше підходить, хоч я кажу, що я ненавиджу <laughs> брусків, ненавиджу цього мила, але вибираючи між тим, що в мене гарно буде стояти гель для душу, і я буду чухатись навіть перший вечір після душу, чи я буду митися милом брусковим і мені буде легше, то я все-таки вибираю мила. Це, до речі, африканське мені дуже подобається, воно таке, я не знаю, воно як парфумоване, дуже класний в нього аромат. Там склад є. Я, до речі, покажу, які є мила, їх дуже багато, там, мені здається, десь чи 30, чи 40 видів, тобто можна щось вибрати на свій смак. Подорожник мені дуже подобається, він так пахне м'ятою, до речі, покажу. Це просто пуста коробочка, я її вже домилила, просто показала, бо, ну, не знаю, дуже мені подобається. Мені кажеться, здається, що для жінок дуже класний аромат. А це ось подорожник. Дивіться, як воно виглядає. Ось з таким подорожничком. І, ну, я не знаю, я от його витягнула, і воно так пахне. Я, <laughs> звісно, шкода, що через камеру не чуть, як воно пахне. Воно велике. Воно написано, що 100 грам, але ми, коли я ще працювала в цьому магазині, ми його важили, там навіть буває більше, буває 110 грам. Ну, тобто вони якось там на око ріжуть.
Так що дивіться, якщо вас зацікавить, можете собі замовити. Я вам залишу навіть посилання на сайт. Хоча, можете купляти і на інших сайтах, такі, я ж кажу, це не реклама. Але мені було б приємно зробити щось <laughs> приємне для компанії, в якій я колись працювала. І це вже остання буде розпаковочка у цьому влозі. Хотіла її помістити саме сюди, дочекалася, забрала. І це в мене книжки. Книжка Ліз Бурбо «Хто ти є? Як прийняти себе та зрозуміти інших». І також книжка «Дорослі діти емоційно незрілих батьків. Як позбутися психологічних травм дитинства, полюбити себе і налагодити стосунки з батьками». Я вже, як то кажуть, в предвкушенні, як це буде українською, я не пам'ятаю. Думаю, що сьогодні почну читати. І не знаю, якщо вони в мене якісь викличуть такі цікаві емоції, які мені захочеться поділитися, то я думаю, що в одному із влогів я коротенько розповім, про що ці книжки. Я думаю, що почну я із Ліз Бурбо, тому що у цієї книжки є продовження. Тоді, я думаю, я вже цю почитаю, потім замовлю, якщо вона мені зайде, якщо її вважатиму цінною, то замовлю і другу частину.
А на цьому буду вже завершувати своє відео. Сподіваюсь, воно було вам цікавим. Пишіть за якість, чи вона стала кращою. Підписуйтесь, хто ще не підписався, і чекаю вас в нових влогах.